Інколи хочеться розповідати казки дітям, а інколи хочеться, прямо як зараз, розповісти про круті військові шоломи, які у нас є. Адже там, ну, дуже багато новинок. FAST, український TOR-D, Sestan-Busch, Arch, Міч. Воу. Ну а тепер серйозно, в нас і справді з'явилась купа нових шоломів, про які хотілося б розповісти. Про шоломи FAST і Міч ми вже розповідали в минулому відео, тому перейдемо до українського шолома TOR-D. Гордість української військової промисловості. Кевларовий шолом TOR-D. Трішки спойлерну, саме в такому шоломі ходить Залужний. Це крутезний український шолом, який, авжеж, має максимальний із існуючих рівнів захисту. Наче взагалі могло бути інакше. Те, що у такому шоломі ходить Залужний, це ми вже розповіли. А те, що матеріал шолома арамідна тканина, в народі називають кевлар. А саме він забезпечує довговічність шолома та клас захисту NIJ ІІІА з відповідним стандартом протиуламкового захисту STANAG 2920 на рівні більше 670 метрів на секунду. Якщо простими словами, він захистить вас від уламків, вибухових хвиль, шрапнелі і навіть від куль легкої стрілецької зброї. До речі, ще трішки про матеріал. Кевлар має круту властивість. Він не горить і водостійкий, що точно додає йому живучості. Крутий факт. TOR-D пройшов визначальні відомчі випробування за методикою Центру Збройних сил України з призначенням, що передбачає безпечне десантування парашутним способом. На заміточку, безпечне десантування парашутним способом передбачає використання парашута. З одним шоломом нічого не вийде. Це для тих, хто вже побіг стрибати з літака. Відверто кажучи, серед українських виробників шоломів TOR-D на голову, взагалі на дві, просто не хочемо принижувати інших виробників, переважає конкурентів по всім параметрам, від легкості до якості матеріалів та виробництва. Про захист сказали, матеріал також. Ага, вага. Він настільки легкий, що про вагу ми взагалі забули. Кевларовий захист найвищого гатунку і всього 1,5 кілограми. Що це, якщо не скарб? Шолом також сумісний з протиуламковими масками, тактичними і коригуючими окулярами, приладами нічного бачення, активними навушниками, різними радіогарнітурами, протигазами та респіраторами. Напевно, простіше було б сказати, з чим не сумісний цей шолом. До речі, ще трішки важливої інформації. Ця версія шолома саме TOR-DVN. Тут основний акцент на буквах В та N. Саме вона вважається найкращою, адже має покращені велкро-панелі та поліпшене кріплення під прибори нічного бачення. Таке ж кріплення використовується в американських шоломах. Тому якщо хтось вам говорить, що знає, де знайти такий же шолом, але дешевше, то скоріш за все це просто гірша версія цього шолома. Не нехтуйте своєю безпекою, обирайте лише найкраще. Ідемо далі. Балістичний шолом Sestan-Busch BKACHHC. Рівень захисту ідентичний з шоломом TOR-D NIJ ІІІА.
Інакше ніяк, ви нас знаєте, для захисників лише найкраще. Чому вам варто звернути на цей хорватський витвір свою увагу? Все просто. Sestan-Busch – це сучасний балістичний шолом, що черпав своє натхнення з лінійки американських моделей Advanced Combat Helmet, що перекладається як покращений бойовий шолом. Саме шоломи моделей ACH прийшли на заміну застарілим і неактуальним під сучасні реалії PASGT. Якщо вам доводилось мати справу з PASGT, то моделі ACH будуть для вас Теслою у світі машин. Перше, що звертає на себе увагу, це поверхневе фарбування, адже воно виготовлялося за тією ж технологією, що й шоломи Опскор. На хвилиночку, це ті американські шоломи, які коштують по 100 тисяч гривень. Воно антиблікове та трішки зернисте, що дозволяє ходити в шоломі навіть без кавера. Він сам себе круто маскує. Щодо матеріалу, то для максимальної легкості хорвати використали НВМПЕ, тобто надвисокомолекулярний поліетилен, складений в багато шарів. Це беззаперечна міцність. Це все добре, але де круті особливості? Ну що ж, самі попросили. Високоефективна система фіксації шолому на голові BOA Fix System забезпечує швидке зняття та одягання шолому без повторного налаштування на попередні розміри. Саме через те, що ті ж ПНБ розташовуються попереду шолому і мають певну вагу, вони створюють додаткове навантаження, зокрема на шию. Система BOA Fix System, яка рівномірно розподіляє вагу по всьому шолому кількома простими рухами. Натискаєте коліщатко «Активовано», повернули його, затягнулось, потягнули вгору, розстібнулось. Саме ж кріплення для приборів нічного бачення, чи то камери, почепити зможете що завгодно, має металеву вставку, яка не дасть випасти вашому нічнику навіть після сальто. Загалом це один із кращих шоломів по категорії ціна-якість. Окрім власної рекомендації, мені навіть немає що додати. Дякую хорватам за класний, зручний і дуже легкий шолом. Але і у нас є ще дещо для вас. Заінтригували? Сподіваємось, вишенька на тортику, перлина у намисті, сосиска на грилі. Хто пише ці тексти? Представляємо! Кевларовий шолом Arch. Та-дам! Його уже виробляє Данія, а точніше виробництво Protection Group Denmark. Цей шолом настільки крутий, що навіть стихії землі, вода і вогонь безсилі. Так, він не горить. Вологостійкий та й на сонці не блистить. Якщо ви дивитесь на Arch, він вам здається знайомий, то не дивно. Це основний шолом, що стоїть на озброєнні армії США та використовується професійними військовими по всьому світу. Ну і у голлівудських фільмах його часто носять круті військові. Зовні кевларове арамідне сплетіння. Всередині 10 подушечок із піни Memory. Рецепт найефективнішого військового шолому у світі. Так, всі, хто ходив на курсі по англійському, все вірно. Memory – це пам'ять. Цей шолом не пам'ятає всі факультети Хогвартсу, але він запам'ятає форму вашої голови та постійно підлаштовується під неї, що робить використання шолома ну просто вау.
Ці крутезні подушечки, як самі справжні подушки безпеки, зменшують на 85% ударну хвилю при потраплянні кулі або уламків. Піна з ефектом пам'яті спочатку була розроблена для використання в НАСА для захисту від ударів. Тепер фраза «шолом Arch космічно крутий» звучить якось буденно чи що. У шоломі Arch використовується найкраще у світі високоефективне штучне арамідне волокно кевлар, яке виробляється провідним європейським виробником куленепробивних матеріалів DuPont. Приготуйтесь! Зараз буде трохи технічних властивостей та британських акцентів. Рівень захисту NIJ 3A, STANAG 2920, випробовувався Magnum 44 та SIG 357. Тестуються шоломи за стандартами Європи та США STANAG 2920, що жорсткіші, ніж в ДСТУ. Тобто про тебе старший брат турбується більше, ніж власна ненька. Шолом захистить від уламків та шрапнелі швидкістю до 700 метрів на секунду. Він вважається одним з найлегших військових шоломів у світі. Його вага 1,35 кг, що на 25% менше за більшість військових шоломів. Завдяки передовій балістичній арамідній структурі шолом зменшує ударну хвилю на голову та шию і захищає від найсучасніших пістолетів. Як і всі попередні шоломи, Arch має спеціальні вирізи під активні навушники, має рейки для кріплення гарнітури, кріплення для приборів нічного бачення та маскувального каверу. Ну, ніби про всі шоломи розповіли сьогодні. Якщо мріяли про один з цих шоломів, але вам не вистачало лише експертного огляду на кожен з них, сподіваюсь, ми вам допомогли. Але якщо у вас залишились питання, можете писати нам, телефонувати нам або відправляти нам їх поштою. Ми все це прочитаємо і відповімо. Але ніколи не скажемо, що Arch – останній шолом. Він крайній. Будь-який кінець – це початок чогось нового. Бажаємо вам і надалі міцно тримати удар, незалежно від обставин, прям як наші шоломи. Хоча ні, ваша міцність не зрівняється ні з яким кевларом. З вами був ukrarmor. Бережіть себе та обирайте лише якісне військове спорядження. І шоломи.